Привіт! Вітаю вас в нашій оселі. Закриваємо двері, заходьте, оператор. Це, знаєте, от випуск "В гостях у зірок". Так, вертайтесь обратно, оператор. Зараз почнемо екскурсію. Я по ходу буду все розповідати, тому що тут багато речей не наших. І, коротше, ви зараз все зрозумієте. Значить, оцю тумбочку заберуть. Це ми попадаємо з вами в такий коридор. До речі, вони будуть забирати цей коврик? Ні? Чудово, хай буде. Мені дуже подобається, що цей коридор великий. Тут стане наша коляска. Скоріше за все, тут цю квітку вони теж забирають. Коротше, все, що по меблям, таке вони забирають, я буду це озвучувати. Так що проходимо далі. Мені дуже подобається, що тут є ось такий офігезний гардероб. Тут можна буде вішати свої речі, можна буде складати, можна буде поставити тут валізу. Це вони нам лишають сушку. Зачиняємо гардероб наш. Проходимо далі. Тут <laughs> у нас таке переселення тотальне, тому ви не звертайте на це увагу. Хтось грається, хтось щось розриває. Коротше, поступово по коридору ми з вами проходимо сюди і опиняємося у ванні. Значить, це наша перша така ванна з ванною. Якби для дітей, що дуже класно. Діти будуть купатися, діти у нас купаються якби тільки в ванні. Умивальник тут є, коротше, свої нюанси, багато всяких приколів, бо квартира не нова. Оце, наприклад, оце, наприклад, оце, наприклад. Але ми це нічого фіксити не будемо, тому що це навіть нереально. Тумбочки ось такі тут, там теж якісь сміття. Коротше, я це ще буду прибирати. Так, вимикаємо світло і йдемо. Далі по курсу у нас буде дитяча. Сонечка, пропускаємо оператора. Значить, дитяча у нас поки що з чужою кроваттю. Це навіть не кровать, а розкладушка. На ній поки що буде спати Соня. І її потім заберуть, тому що зараз не можуть. Почекай, почекай, зайчик, ми зараз доснімемо, добре? Значить, це ми вже придбали на Ікея такий світильничок для Соні. Цю тумбу і цей світильник теж все забирають. Тут у Соні є ось такий класний шкаф, в який можна зайти і сховатися навіть. Це ми Соні вже купили вішачки для її одягу. Скоріш за все, я сюди докупую якісь полички або ще щось. Ну, подивимося. Це Соніна нова подушка, ми її купили теж. Ось така класна. Так що їдемо далі. Так, ой, вже я. Ага, все добре.
Ще трохи.
Да, тут ще щиток. Це якби не супер зручно, хоча він. Ми дивилися одну квартиру, де щиток був на рівні Соніного пупка. Тобто Соня залазить там і клацає. Саме класне, що в цій квартирі, це вид з вікна. <laughs> Просто обалденний ліс. Он, подивіться, там зліва, отам хмари, гора за хмарами. Ну просто щось кайфушне. Коли тут, ну, зараз іде дощ.
Треба з балкона показати.
Да, коли йде дощ, не так, якби все. А ось там, якщо зараз побачите, там басейн. Я не знаю, чи видно. Ось, голубенький такий, я не знаю, як його показати. Ось тут, коротше. <laughs> Голубенький, його видно, там можна купатися, це наш басейн.
Спортзал, баскетбольна площадка.
Та, басейн від комплексу.
І так далі.
Так, проходимо далі за мною. Тут ми попадаємо на нашого сина, <laughs> якому я купила іграшку, аби він мовчав, щоб ми змогли все зняти і розібрати. Хай грається, молодець, супер. Головне, щоб воно крутилося. Тут ми попадаємо в святая святих. А, зараз швидко одним глазком подивіться, тут у нас laundry, це стиралка і сушка. Все, коротше, супер. Так. Далі ми попадаємо в святая святих. Це кухня. То, що для хазяйки топчик.
Я звідси зніму.
Значить, так от. Зараз я тут буду вам робити розпаковку.
А, тут можна знімати, кстати, нормально кухонні ці.
Да, зараз я буду вам знімати розпаковку, то, що ми накупили в Ікея. Значить, оцю тумбочку заберуть нас, і я думаю, це круто, тому що там є розетка, я сюди зможу поставити кавоварку або, ну, Віталік сказав, мультиварку ні, бо мультиварку треба там, де витяжка. Кавоварка або щось там таке, коротше, що без витяжки, да? Міксер, наприклад, навіть включити, да? Коротше, дуже багато поличок, офігенно великий холодильник і морозильник. Тобто ти раз. А це теж морозильник?
Да?
Ніфіга собі. Коротше, ви поняли, закупився і взагалі не виходиш з хати. Тут зараз я буду вам проводити, коротше, показувати екскурсію, що ми ще купили, бо Віталік поїхав без нас з Ікеї на таксі, бо було загружена вся машина. А ми поїхали, що там докупили трошки дещо і поїхали на маршрутки. А тепер йдемо зі мною на балкон. А, ну, все як треба, коротше, ви побачили. Плита, духовка газова ця.
Газова.
А, і dishwasher. Тут Сонечка.
Я вже
Іди. Dishwasher, ось. Коротше, зараз будемо прати все
Вже можеш включити. А, ладно.
нове. Так, поїхали далі. Це в нас балкон, ці стульчики в нас теж забирають. Ну, коротше, меблі всі не наші, ну, так би мовити. Я в носках і не хочу далі туди йти, бо там мокро. Але тут неймовірний просто вид. Вот, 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 просто щось обалденне. Я не знаю, наче ми в Карпатах якихось, скажи. А справа, от, дивись.
Справа щось шикарне. Балкон нереально великий. Тут можна поставити ліжаки.
За 6 метрів квадратних.
Да, тут можна зробити барбекюшницю. Нам дозволили тільки цю, як її, пропанову.
Да.
Пропанову барбекюшницю, щоб не було диму.
Або електро.
Або електро, да. Ну, коротше, не на дровах. Так. Ми просуваємося далі і плавно переходимо з зони кухні в зону living room. Тобто тут у нас буде зал, тут буде телевізор, тут буде. Так.
Ага, його майже все.
Тут дуже погане світло, до речі, мені це не подобається. Тут, скоріш за все, ми поставимо якийсь торшер і цю лампу замінимо на якусь більш яскраву. Цей диван вони забирають, вони прям над ним трясуться і прям вообще сказали його не чіпати ні в якому разі, бо він просто святая святих, цей диван. Оце єдине, що вони нам лишаються, стільчики, я попросила їх ось такі три. Отаке. Це все теж забирається. Тобто тут ми, скоріш за все, ну, у нас буде диван, або тут, або тут. Ми поставимо, як це, їдальня, ну, обідній стол там буде, телевізор, ну, коротше, таке, ви зрозуміли. Так, тепер плавно переходимо до спальні дорослих, master bedroom. Значить, ось як це виглядає. Це кровать їх, це не наша, вони, коротше, її теж заберуть, але ми зараз поки що можемо на ній спати. Значить, тут у нас далі проходимо гардеробна, ось така, оцю полочку. Вони теж забирають, це теж не наша. Ось це полички, добре, що вони є. Тут можна все вішати, вішати. Тут 100% я поставлю щось, тому що, ну, треба, знаєте, більше місця для зберігання. Цю тумбочку вони біля ліжка теж забирають. І тут плавно ми йдемо у ванну. Тільки це не ванна, а душова вже. Два умивальника, як в американських фільмах, де ти стоїш з чоловіком разом зранку чистиш зуби і ви синхронно харкаєте ось сюди. <laughs> Туалет і душова. Ось так. Звісно, їх канадські ці системи. Без, ви поняли, шланги. Прикольно, витяжка чиста, кстати. <laughs> Так, ось тут у нас для рушників полочка. Ну, в принципі, все. Мені дуже подобається, що ця квартира світла. Мені дуже подобається, що тут світла кухня, тому що стандартно взагалі в Канаді. А до речі, а що тут? Тут є взагалі полки? Чи це чисто фальш? А, є, представляєш? Прикол. <laughs> Ні, ну це прикольно дуже. Слухайте, ну полок тут дохреніща. Для кухні це, звісно, топчик просто. Вона не супер, ну, в новому стані. А це що таке?
Це я з посудомойки ще вилки зараз заколашку забрав.
А, Коротше, клас, клас, клас. Так.
Класний кулінарний контент я знімаю.
Ось такий був рум-тур. Якщо вам сподобалося, ставте лайки. Пишіть коментарі, що вам сподобалось, що ні. Ще, якщо ви хочете, якщо будуть коментарі, я зніму окреме відео. Ми з Віталіком будемо вам розповідати, як зняти швидко квартиру, що треба писати в супровідному листі і так далі. Коротше, зараз я буду далі показувати, що ми купили. Так що це буде або в цьому відео, або в наступному, я не знаю, не переключайтеся. Всім па-па. Ще раз всім привіт. Зараз буде розпаковка дофігеліон просто речей, які ми купили для хати. Значить, це в нас коврик для купання. І я чомусь купила два, там один такий зелений дракон і цей, ну, хоча це ок буде на майбутнє, тому що ці коврики дуже швидко пліснявіють із-за того, що вони знаходяться у вологому середовищі і, в принципі, замінити буде норм. Оцю штуку я взяла Соні і Льові або на цей стіл, або, коротше, де вони будуть там займатися якимось пластиліном або малюванням, підкладка, щоб вони не пофарбували меблі. Алюмінієва фольга. Так, зразу скажу, що дуже багато речей куплено в Ікеї, і я зайшла в китайський магазин типу доларами, там все по долару, і добрала те, що там ще було необхідно. Так, це я купила дуже необхідні речі для Рейнкувера. Нам три <laughs> плаща від доща, тому що це набагато простіше взяти з собою, ніж зонтик. Ти закинув Соні собі і Віталіку. У Льови є криша і є візочок. Це цукерки Соня випросила. Це я взяла меламінові губки, хто знає, що це таке. Дуже прикольна річ для того, щоб все віддраювати без засоба. Так, це теж Соня якісь цукерки взяла. Це я взяла ось зараз якраз покладемо з вами таку силіконову накладку на. Кстати, я купила це теж таку штуку, думала, що тут нема. Так, коротше, ось так це все виглядає. Кладеться от сюди.
Його підрізати треба, ні?
Ні-ні-ні, все нормально. І отут буде стікати водичка, якщо вона буде сюди потрапляти. І сюди ми ставимо цей, ви поняли. Для миття посуду я купила ще один, але <clears throat> не треба нам поки зараз спрятати. Коротше, поки поставлю сюди. Щипчики в Ікеї не було, тому я взяла ще. Це порошок, щоб почистити посудомийку пусту без посуду, тому що ми не знаємо, хто нею користувався. Ось така річ. Прикольна. Це я взяла засіб для миття сантехніки. Ось, бачите, сантехніки, кахелю. Так. Це взяла тертушку, таку одинарну. Ось. Батарейки. Так, ну і все. Це я Льові взяла спінер. Поїхали далі. Я буду показувати все, тому що Віталік щось переставляв, щоб щось не переставляв. Це я взяла ось такі пакетики, зіп-пакети в Ікеї, мені треба буде 100% 100% для круп там чи ще. Це взяла такий тримач для рушника. І, скоріш за все, ми його повісимо, хоча тут є. Коротше, для рушника там, я думала, для туалетної бумаги буде в туалет, але там є, і це буде для рушника, мабуть, у ванну. Це я мусорне відро взяла в туалет одне, в іншому туалеті є. Лоточки набір цілий, здоровий лоточків. Це, хто знає, такі підкладки в полки, щоб не пачкати внутрянку полки. У мене вони в Києві були, і я ними постійно користувалася, дуже класна річ. Мочалочки для льоду, форма. Ось така сітка класна, знаєте, фрукти, овочі помити, або макарони злити, да, гарячу воду, або щось таке промити, коротше, ви зрозуміли. Вона складається, не займає багато місця. Дві ось такі мисочки для салату. Далі взяла ось такі три штуки, це підкладка під гаряче. Ваги, дуже прикольні ваги, маленькі, класні, на них там влізе велика каструля, якщо треба. Скалку, щоб бити неслухняних сусідів. Шуткую. Тряпки для прибирання, ось такі закльопки для круп, хто користується, знає. Рукавичку, до речі, мені дуже сподобалося, що вона велика, тому що вони завжди ось такі, а ця прям така довга, знаєте.
І ці прикольно друге. Там можу руку засовувати.
Да, і тут ось, бачите, це ось для чого таке. Качечку зробив і береш прихватки. Ось це річ, топчик, рекомендую, користувалася в Києві. Коротше, це універсальні насадки на будь-який посуд. І саме прикольне, ну тут не вийде зараз показати, вони вакуумні, да. Тобто, ну, я ж кажу, зараз не вийде, бо тут, бачите, хоча може і вийде. Коротше, вони присмоктуються, да, не вийде, бо тут дирочка. І можна з ними прям підняти. От я пам'ятаю, я тарілку, ну просто експериментувала, не тарілку, а велику каструлю з борщем я прям піднімала разом з цим. Вони миються, тут позначено, що вони миються у посудомийці, вони там до якоїсь температури навіть, так що класно. Так, це форма у духовку. Це форма для чогось великого, для піци, наприклад, тут постелити цей кальку, пергамент, ну, ви зрозуміли. Це у нас
Поднос.
Да, таця. Це дерев'яна ця. Коротше, ножі, це мої улюблені ножі, але вони змінили дизайн, стали ще прикольніше. Знаєте чому? Тому що в попередньому дизайні була тут резинка, і ця резинка, коли милася в посудомийці, вона дуже ставала липкою. І в мене є, ну, стара версія, я з собою їх вожу, тому що це супер класні ножі. Але ми купили ще один набір, тому що, знаєте, одна миється, другим користується. Коротше, ось такий набір. Підставка теж. У мене така сама в Києві була дуже класна, тому я вирішила її взяти. Це ми будемо відмічати новоселье, тому це необхідна річ для того, щоб відкрити винішко. Да? Так, це у нас
Вона стояла просто знизу.
да, підставка для оцих всяких, ну, чим перевертати, ви поняли, да? Так, це бокали, чашки. Так, а, ще отут Віталік вже розклав. Значить, я хоч сама подивлюся, бо ж не бачила ще. Давайте подивимося разом. Я замовила
Та на газ ставлюся.
ні, набор Тефаль. Боже, яка краса. Коротше, це все миється.
Там кришки знизу не забудь.
Да?
Да, внизу на нижній полці всі кришки.
А, тут, так?
Там кришки дуже класні, прикольні. У нас таких не було ніколи.
Коротше, миється все в посудомийці. Універсальні кришки і такі, як щоб в холодильник, да, сховати.
Вона прижимається просто.
Клас, слухайте. Раз, два побільше, три така наборщик. О, оце топчик.
А це офігенно прикольно.
Ми любимо іноді смажити картоплю і прям з високими бортами.
Або тушити щось можна.
Ну, слухай, це теж здорово.
Ну це ще більше.
Сирничків 8 тут 10 влізе. <laughs> Вообще клас. Ось такі універсальні кришки, да?
Кришки дивись.
І ось, ой, прикольно, слухайте. А ну. І вони, знаєте, в чому фішка? Що я хотіла саме цей набір? О, дивіться. Він не займає багато місця. Тобто тут спеціальний такий, спеціально воно так створено для того, щоб воно одно в одно складалось. Оп! І все. Ви склали. Все, спеціальні прорезинені ручки, щоб гаряченьке не чіпати. Спеціальні кришечки теж прорезинені. Ось так. Так. Поїхали далі. Значить, що у нас тут? Тут у нас багато постілі. Я не буду углублятися в ці моменти. Тут у нас всякі наматрасники, одіяла. Зараз я це все буду доставати, тому що зараз це все хочу застелити якраз. Прати я це все діло не буду, тому що воно, бачите, запаковане, чистеньке. Я не думаю, що воно там супер грязне. Коротше, ось тако. Купа одіял, купа подушок, купа всього.
Так, що у нас тут? Зараз принесу сюди. Так, тут у нас Не розв'яжу.
Не розв'яжу.
Коврик для ванної. В одній, я так зрозуміла, є, і вони його не забирають. Це три мочалочки. Якраз на всіх. Це нова штора у ванну. Я брезгую митися після когось, після. Ну, коротше, я навіть в орендованій квартирі Airbnb я міняла штору, тому що я брезгую. Ця штука чистити
Скло.
Скло. Чистити скло у душовій, до речі, користуйтеся лайфхаком, після кожного миття, якщо чистити, можна це скло ніколи не мити, чесно кажу вам. Йоршик. Оце ось такі крючки, вони вішаються на двері. Я взяла три штуки, тому що це супер зручна річ. Тряпки для прибирання різні, три штуки. Полотенця, щоб мити, витирати ручки. Дофіга полотенець таких, щоб витирати тіло. Так, ось такі ще крючки, це я взяла там Соні почепити в гардероб. Тут великі, маленькі, бачите, такі чик на двері і все. Це набір викруток, так. Так, пішли далі. Так, тут у нас що? Нічого такого особливого. Коротше, теж подушки, одіяла, матраси. Не матраси, а, коротше, подушки, одіяла.
Все для подушки, для
Да. Так, все. Далі йдемо. Так, ось тут. Все, що тут лежить, це все теж було сьогодні куплено. Всякі цяцькі, пецькі малим, щоб вони. Це і подушка Соні, Соні оця як її?
Лампа.
Лампа. Ще купила в Ікею, в Ікеї є їжа. В Ікеї офігенна столовка, де є Sweden, коротше, шведські мітболи. Шведські чи швейцарські? Шведські. Швеція. Це ж Ікея, це ж Швеція. І окремо в них є, там можна купити їжу вже таку, навіть заморожені мітболи я бачила, до речі. Це я купила, типа, не сідр, а камбуча, воно не алкогольне. І я в інстаграмі давно бачила, що всі рекомендують оцей торт. Коротше, зараз ми <laughs> в цьому всьому срачі будемо з Віталіком відмічати, пити оцю камбучу і жерти торт. Це я Соні купила постіль і цю, це для ложок, вилок, ножів, типу, ну, в полку. І ще одна дощечка дерев'яна. І все, на цьому ми закінчуємо.